Вітаю, любі друзі! Приїхала на дачу. Подивіться, за 3 дні, які вже персики. Дуже м'якенькі вже. Вон, гілка вже на полу лежить. <laughs> Дай Бог, вже тепер не зламається. Ще й посипались трошки, підгнили. От, зараз треба гнилі пооббивати, прибрати. Ця гілочка обламалась так. А ні, вона так і є, вниз росте, все добре з нею. Вон яка гіляка. Ось гіляка, як понизу. Ой, і ця м'якенька. Ой, і цей м'якенький. Ой, персики ось такі. Класні. І цей м'якенький. Персиків сьогодні багато зберемо. Ой. Ці два. Зараз малим дам. Хай скуштують. Ой. Смотри, які персики в нас уже. Пробуйте. Так, ну що тут куряшки? Сьогодні зазвичай 2 дні мене немає, сьогодні 3 дні мене не було. От. Вода півванни пустої. Воду гарненько так випили. От. Ну, головне, щоб... Ой, у білої куриці які колодки відросли. А що це у вас? Живодьорка десь? А, я ж оділа окуляри живодьорці ваші. Може, хоч пообростають тепер. Ну, добре. Так, першим ділом... Ой, нема пшениці. Пусто. Так, що тут? Ой. Все, це добре. Це добре. Так, а ну, відійди. Ой, розвалили мені вже цю кормушку. Тут яєць нема, тут яєць нема. Так, пропустіть. Усі живі, здорові. Ти несешся, да? Трошки яєць. Ой, а що це розбили? Ну, грязно страшне. Вони чи сплять у цих гніздах, чи що вони роблять? Ти що, квочка? Не надо сидіть мені тут. А ви що, мотаєтесь? Перелякані.
Тут трошки водички залишилось. О, який ти будеш шикарний в мене петрушка. <laughs> І тут пшениці зовсім немає. Ну все, зараз поприбираюся в них, насиплю їсти, пити. Заберемо персики. Ух ти, моя вже вискочила. Коли це вона вже? От привчила її гуляти. Як тільки приходжу, вона, бачите, а вона вже і гуляє. Красуня. Да? І я тебе хоч помітила. А якщо б я тебе не помітила, то що? Це гуляка. <laughs> Одна з перших, це сама перша куриця, яка в мене почала нестися. Ой-ой-ой, куди вона побігла? <laughs> Що? А случайно вона тут не гуляє 3 дні? А ну, проходь. Проходь. Та ні ж, я ж її заганяла. Фух, так. Що тут у мене? Ні, не збільшується, фігню підсунули. Я так думаю, що хурма в мене сорт якийсь, вінгерка якась. Це не биче серце. Не збільшилась зовсім. І, до речі, треба полив зараз хурмі, як ніколи, а води нема. Так, ці персики також вже готові. Красавчики. Ой. І ось цей. Сьогодні день персиків. Ой, майже сам зліз. І все, да? Я, по-моєму, два залишала. Все. Добре. Бачите, кабачків нема. Ні, не хочуть кабачки рости. Нічого. Немає. Тут також немає, так? Немає. Так. Тут треба полити кабачки. От.
Зараз полю. Буряк вроді і не зійшов навіть. Оцей персик просто аромат на всю дачу. <laughs> Теж персиків багато. Ну, вроді як білий лебідь. Ай, саме ароматний персик. Трошки помідорів. Ну, в общем, пару відер ми сьогодні понесемо звідси до урожая. Ух. Ні, це ще не готовий. Ой, яка краса. Яка краса. Ось так от. Да, урожаю більше на горизонтальних гіляках. Ті, що вгору, там малувато. От. Тінідія. Полуничка почала квітнути. От, ми її обрізали, полили. Сьогодні треба полити її обов'язково. Так, що тут гарбуз наш? Щось зав'язалось хоч десь? Не бачу. Опля. Люфа пішла так, як я її і повела, до гори на дерево. Хай росте. Люфа мені потрібна. Я її вже другий рік саджаю і чомусь вона в мене не родить. Мочалок хочу зробити. Таке мило я придбала, робити мило самостійно і потім ну, люфу ріжеш так кусочками і оцим милом миєшся. От це ж треба, от до сусідів воно зав'язалося, а додому ні. Зараз поверну додому тебе. <laughs> Так. Все. Ой. Добре. Надо спалити ці всякі веточки. Так, а що тут у нас? Ой, він зломився чи що? Та ні, а, його полить треба. Полю, так, добре. І сливи треба зібрати, щоб попадали курочкам. Слив взагалі дуже багато, і сливи вже дійшли. Сливи я вже і сушу. Привіт! <laughs> Дюдюсик. Дюдю, де ви рижиків подівали? Де рижики? Ой. Так.
Тут ще не спіє виноград. Чорний вже готовий. Треба теж збирати. Ну, уявляєте, яка це вага. Це тащить мені. І оцей вже повністю зрілий, я його потрошки ношу, додому їмо. От, треба буде якось, коли чоловік буде вільний, саме от винограду приділити час, зібрати весь виноград, подавити і поставити на вино. От так от. Все оглянула. Робота зрозуміла. Починаємо працювати. <laughs> Яка ароматна трояндочка. От, прибиралась трошки в курочок. Насипала їсти. Пшениці вже майже немає. От, травки нарвала. Що я хочу сказати? Треба срочно поповнювати зерно. Ну, тобто різного зерна. От, вже десь другий місяць я годую самою пшеницею. Ну, там де-не-де попадеться кукурудза, тобто сама пшениця. Я ще додаю ракушку і додаю кров'яне борошно. Ну, що можу сказати, їм цього недосталь. Тобто, мало того, що вони скубуть пір'я друг у друга. Зараз я їй окуляри надіну. Так ще й і не несуться. Яєць немає. Ну, тобто, от я через 3 дні, 3 дні, от 10-11 штук там ще одне. От, коли я годувала їх, було сорго, овес, всякі там отрубі, різного, зерно різне було. То яйця було вдосталь. От, зараз мало. Може, звісно, це і спека, але і в спеку в мене також були яйця. От, а зараз нема, марани і аміраукана взагалі не несуть. Я так думаю, що це може бути через брак вітамінів від годування. Ось. Тільки що бачила, знеслась, несеться фавіроль. Оце стала квохтать. От фавіролька. Це в мене також курочка помісна маран і аборіген. Чорна кожа від аборігена, але нема чубчика. І окраска від марана. От.
Ну, також я їм даю падалішні персики, яблука, сливи. Ну, все надіюся, що почнуть нестись, почнуть, почнуть. Ну, не знаю. Щось, звісно, останнім часом не дуже. Так. Зараз одягну пару окулярів на них. Нестися зібралась. Не пойму, чи вона знеслась, чи ще ні. От, замовила сюди всяке зерно, щоб мені привезли, а мені везти не хочуть. Казали, ми на берег сюди, до самого берега машина не їде. От, я не знаю, що робити. Якщо я не знайду постачальника на зерно, то в мене тут залишилось дуже мало. Прийдеться щось придумувати або на таксі везти самостійно. Що ви робите? Щось придумати. Не поділяться. Так, хто кого ображає, не зрозуміла. Так, ну що, на домі кабачки вже пішли. Гарбузи підростають. Вон, який вже. От зараз фух, трошки ой, прорвала. В мене є замовлення на портулак. О, бачите, половину портулака вирвала. 100 гривень кілограм. Будуть квасить мужики на закуску. <laughs> Шутка. Ой, нікому він не треба, крім моїх курочок. Трошки прибрала тут, прорядила бурячок і прибрала бур'ян, оцей портулак. От він, звісно, класна штука, тримає вологу, але його вже дуже багато. Він через неділю опять тут мені ковром заросте ось так. Он. Бачили, як це вже наступного разу, бо ціла купа у курочок тут вже накидала їм. О, бачите, скільки досить. Хай буде свіженьке. Гля, несеться, напевно. Ну, це ж надо, а? Ой.
Ти що тут сидиш, а? Ану марш отсюда. Ану, пішли зі мною. Моя ти радость. Ану, пойдем. О, есть. Це твоє сьогоднішнє чи ні? Не встигла, хотіла її посадити в гніздо. От, ну нічого, відучу, там прибереться. От. Так, хай поки тут полежить. Тут немає. Добре. Фух. Всі цілі здорові курочки після прошлого мого візиту, що я розказувала, щось згризло шиї у чотирьох шовкових. От, всі живі, здорові. Вже відкриваю, не закриваю, а лише залишається світло постійно на ніч цілодобово. От. Ну і поки на камеру я не спіймала того хижака, хто таке наробив. Так, все, вже час, треба швиденько. Що це таке? Це треба прибрати. Це фігня не потрібна. <laughs> От. Що воно погризло мені моїх шовкових красунчиків, не знаю. Так, тут вже залило добренько так. Так, що тут може полить. І все. Ось так покладу. О! І тут кабачок не побачила. Ой, так. Добре. Фух. Квас, до речі, так він мені подобається, рятує. Роблю по 3-4 фляги в день. Цикорій, цукор, лимонна кислота і дріжджі. Ну, от в пропорціях мішаєте, щоб вам було смачно. Десь 4 годинки при кімнатній температурі, там, щоб цукор розтворився і газики трошки пішли. І в холодильник. Все, як бочковий квас. Дуже смачний. І трошки я додаю пів чайної ложечки кави, розчинної кави до смаку. От. І виходить дуже смачний квас.
Фух. До речі, курочки в мене на сливах. Я так подумала, що в цьому році слив я нічого такого робити не буду. Ну там я закрила пару соусів. І все. От, а решта буде йти курочкам. Дуже класно вони його їдять. Ну, не його, а сливу. Сливу дуже класно їдять. О, який черік, симпатюленька. І огірочки. Симпатюльки. От тому буду скармлювати на дачі персики, дуже багато падалішніх гнилих. А тут буду сливу. Вон, бачите, я зараз зберу і нічого не пропаде. Викормимо, будуть яйця смачні, солодкі. <laughs> Так, Тимурчик? Так.
Это тусати от
Ага, хорошо.
Это тусати от тусати. Я зажу саду кусу.
Ой, яблука взагалі ніякі, все червиве.
Все це там курам.
Все курям.
Все це там. То ми не з'їдемо.
Все з'їдять.
Все з'їдять.
Все, добре, всім пока.